Так от, альманах цей, я кажу, я відновив аж в 1990 якомусь році, і вже ми видали 13 випусків. Це студентський альманах. Друкуємо все, що пишуть наші студенти, відвідують літстудію імені Максима Рильського. Єдина літстудія в Україні, яка носить ім'я Максима Тадейовича. І ми добре підтримуємо зв'язок з музеєм і з внуком Максимом Георгійовичем. От я думав і йому сьогодні вручити, але він захворів і на третю годину збирається у бібліотеку
Лесі Українки.
Лесі Українки. Там будуть презентувати книжку, яку презентували в п'ятницю. Там було, до речі, народу повно.
А де, в музеї презентували?
Ні, у цьому, в Укрінформі.
Ага.
Там все було дуже організовано, таблички для кожного. Ну, чоловік 50-60 десь так було. Преса була. І були представники різних.
Гарна книжка, тепла.
І там, до речі, згадали той будинок, Роліт, у якому жив Максим Рильський певний час, бо він жив у різних місцях, і де багато меморіальних дощок. Там кажуть, що близько 30 чи понад 30. І один з дотепників так і сказав, що ці всі 30 дощок можна замінити одною. Написати: «Тут жила і померла українська література». Отак уявляє дехто про сучасну літературу, що вона не жива, а померла отам.
Що вона вже померла.
Ну, ще трошки було її тут, де Остапишня, на Хрещатику, ну, Червоноармійська, Велика Васильківська.
Червоноармійська. Велика Васильківська.
Там з письменників, по-моєму, Юрій Щербак залишився тільки на якомусь там поверсі в 10-й квартирі. Да, так от ми видаємо цей альманах, проводимо кожного року конкурс студентських творів «Жива троянда» за асоціацією із трояндами і виноградом. От тут є і про живу троянду, і про переможців, і так далі. Я приніс, щоб подарувати бібліотеці, яка, кажуть, нині майже не існує, а тільки під замком є. Але все одно хай буде в бібліотеці. Таня, ви передасте, мабуть.
У нас буде перемога, закінчиться війна. Буде і бібліотека, і буде все. Повернемось до життя і до бібліотеки.
Поверне, я думаю, що настане день, настане час і розіллються це знов медами, земля, яку сходив Тарас і так далі.
Дякую.
Ну і ще я приніс подарувати, бо ніхто ж не пише, люди відходять, про Івана Дзюбу, Іван Михайлович і пані Марта, про його дружину, з якими довелося підтримувати певні стосунки.
Угу.
«Тайна невтайна Григір і Ніла», теж про Григора і Нілу Крюкову, да, з якими, ну, трошки довелося бути знайомими.
Крюкову.
Ну і свої студентські твори я вирішив не викинути, а видати окремо книжкою під ромашкою, бо, ну, хто його знає, може, хтось колись зацікавиться. Так що, Таня, я вам передаю.
Да, дякую.
Будь ласка, передасте бібліотеці.
Я поки що збережу в себе в кабінеті, а потім передам до бібліотеки.
Да. І щодо Рильського кілька ще спогадів. Наступного разу він приходив, бачив я його, коли він приходив у червоний корпус університету, а він же ж був студентом нашим. Три курси закінчив, медичного, правда, <laughs> факультету. От, у нас у червоному корпусі висить його портрет, де співробітники, а в дворі там пам'ятник Максиму Рильському є. Так само і пам'ятник Василю Симоненку. Значить, відкривали ми ту галерею пам'ятників, бо ректор перепитував кого, то я слідом за журналістами сказав: Василеві треба, бо він наш студент, потім Рильському, бо він наш студент. Ну і першому ректору Михайлу Максимовичу. Там у дворі прибрали красиво. От. Так от прийшов Максим Рильський читати, зустрічатися з студентами і читав вірші, звичайно, і «Слово про рідну матір», до речі, читав, і читав «Троянди і виноград». Тоді недавно ж тільки вона була відзначена Ленінською премією, ця книжка «Троянди і виноград». Ну і, звичайно, лірику читав. Студенти й досі всі пам'ятають і читають, і на пам'ять знають: «Ластівки літають, бо літаються». І Гануся
любить.
Плаче, бо пора.
То в кінці вона вже плаче.
Милою зеленою Здіймається навесні Батиєва, а в кінці любить, бо пора.
Спочатку любить. Любить.
Ну, чи місцями. Це він прочитав, вів себе досить, так би мовити, по-домашньому, бо університет – це його рідний дім. Він вчився в ньому. І ще найбільше запам'яталося два факти. Це коли Максим Рильський був головою, головував на відзначенні 50-річчя Малишка. Це було у консерваторії, у великому залі. Зал тріщав, прорватися туди було важко, але тоді спілчанські співробітники стояли на дверях Вася Довжик тільки почав тут працювати, його поставили, і він мене пропустив без запрошення. І я справді якось так десь там у другому, у третьому ряду знайшов місце і бачив Рильського, так мовити, як він давав раду оцьому загалові. Там 1000 людей було. І сиділи, і стояли, і хто де. Чому? По-перше, доповідь Андрія Малишка, цього, Дмитра Павличка.
Павличка.
Доповідь така була, що з залу вибігали його обнімати. Особливо любив це діло наш професор Арсен Олексійович Іщук, який вибіг і почав за трибуною: «Рильський просить його, <laughs> Арсене, Арсене», і так далі. Але каже: «Як же, як така доповідь, така доповідь». Ну, Арсен любив ще й сльозу пустить, обнімаючи. А потім був концерт великий, і основну роль там зіграла капела бандуристів. І вона виконувала пісні, зокрема, на слова Андрія Малишка, яка пісня, зокрема, яка й сьогодні звучить непогано, навіть більше того, актуально, як за дальнім небосхилом, де бори гудуть, їдуть хлопці наші милі у далеку путь. Гей, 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 дорога дальня, гей, сложа. Тепер уже Малишко вибігає з залу і починає цих бандуристів там обнімати, да, керівника. І каже: «Якби в мене були мішки золота, я б вас, хлопці, обсипав цим золотом», бандуристів і так далі. Рильський знов наводив порядок, казав: «Андрію, ану на місце, ану сядь на місце, бо всі, як ми, гунемо на сцену» і так далі. Ну, принагідні там ще зустрічі були, але остання зустріч — це похорон Максима Рильського. Сьогодні, мабуть, я не знаю, хто був на цьому похороні. Петро, ти був? Був, да?
І я був.
І ти був. Це було у липні 64-го року. За розкладом я мусив би бути на канікулах. Але якраз нас тоді в червні місяці мали виключити з університету трьох. За що, то окреме питання. Політика була крепкая, за те, що у нас у кімнаті висів портрет Хрущова, якого згадували, в обнімку з Сталіним. Це було в 40-му році, зазнято в журналі «Огоньок» опубліковано, вкладка була кольорова. Ми десь видрали цю вкладку і засклили, і все почепили. І викладачеві політекономії казали: Та нічого ж не змінив Хрущов. Чого ви так розказуєте? Він був от такий же ж, як і Сталін, тільки що там те-то, те-то. Ось бачите портрет. Вони в обнімку. Ну, Хрущов тоді був секретар Московського міськкому партії, а Сталін же був секретар усієї партії. І вони оте обнімали. Ну, коротше, оцей факт і ще один, щось там нам приплели і виключали нас з університету. І не виключили в червні, бо треба було спочатку з комсомолу ж вигнати, а тоді вже з університету. І от ректор, який викликав нас на остаточну співбесіду, а курс весь проголосував, що виключити нас треба. Трьох: Толю Григоренка, теж член спілки, і ще Толю Сисоя, який ще живий, в Черкасах журналістикою займався. Да. Нас мали трьох виключати. Викликає Ваню Надольного. Іван Надольний, знаєте, який був міністр, заступник міністра освіти, а тоді він був секретар комсомолу університетського. І каже ректор: оцих трьох хлопців треба на бюро спочатку виключити, да, потім на зборах, а потім я їх виключу з університету. Ваня Надольний так подивився на нас, да, кудись вийшов, повертається і каже: нема кворуму комсомольського бюро. Із 17 чоловік тільки семеро. Всі інші роз'їхалися на третій семестр тоді називали. В колгоспи, на цілину, на збір хмелю там десь у Молдавію і так далі. Таким чином нас врятували. Але ректор каже: однак поїдете будувати Київську ГЕС разом із студентським загоном. Відбудете там будівництво Київської ГЕС, так що якщо нас колись затопить, прорве греблю, то це тому, що я погано її будував. Ми працювали там і кріпильщиками, і мало чим ми працювали. Так от, ми там почули, що помер Рильський. По радіо почули. У прораба відпрошуємося із Толею Григоренком. Кажемо: відпустіть нас на похорон, бо все-таки це наш класик і наш студент колишній. Да. Прораб неохоче порадився із інженером по захисту праці, як вона називалася, і вони нас відпустили. І ми на перекладних приїхали прямо на Байкове кладовище, де хоронили Максима Рильського. Виступав, пригадую, Олесь Гончар, він же ж тоді був голова спілки, виступав представник із Польщі був, ще там хтось виступав. Наша студентка, довірена була, теж виступала з мого курсу, Діна Садовська. От. А потім Перед тим, як закрити могилу, перед нею пройшла чота солдатів 4 на 4 з гвинтівками, вдарили вгору, значить, стрільба була. Тобто влада вважала, що вона приручила Рильського і що його треба ховати з воєнними почестями. Хоч він, якщо й стріляв, то інколи, так як і Остап Вишня, десь у якогось зайця або що, ніколи він з війною, з військом не мав ніякого зв'язку, але постріляли. <clears throat> Постріляли вгору ці солдати, і ми таким чином розійшлися після похорону.
А гімн не пригадуєш, який грали?
Гімн не пригадую. Ти скажеш щось виступаючи.
А який гімн можна тоді було грати?
Да. Таким чином, ото я ніби розпрощався з Рильським, але потім зустрівся з ним у літературній студії імені Максима Рильського, яка існує вже близько 50 років. Бо в часи, коли там був Лупій і Драч, вона називалася «Січ», студія імені Чумака. У 59-му році так її назвали. А коли помер Рильський і згадали, що Рильський був студентом нашим, то вирішили перейменувати у 72-му році імені Максима Рильського. Таким чином, Рильський у нас постійно живий. Ми буваємо, так мовити, щомісяця літературна студія ця збирається, готуємо нові кадри. Багато хто з наших, мені вдалося разом з Мушкетиком відкрити спеціальність літературна творчість, і вона вже існує 25 років. І з тої спеціальності вже вийшли непогані поети. Ну, наприклад, Олеся Мамчич, це перший наш випуск, цього року лауреат Лесі Українки премії. Ну, Сашко, відомий Стусенко, і гуморист, і поет, і прозаїк. І зараз ось дехто з них одержує премію імені Олеся Гончара 3 числа, 3 квітня, оця німецько-українська. Да. І вже є лауреатами цієї премії і Людмила Дядченко, теж наша випускниця цієї спеціальності, і багато інших. Отже, естафету Рильського ми продовжуємо то в такий спосіб.
Так, дуже дякую вам за спогади такі гарні.
Да.
Дивіться, от людина академік, письменник, голова спілки, директор інституту, які він мав посади, його знала вся Україна, і його ім'я, до нього ставилися з пієтетом.
А наскільки він був простою людиною, до нього можна було просто підходити зі своїми якимись проблемами, і він завжди допомагав людям, він завжди їх чув, тому що людина, яка має душу, справжню душу, щиру, відкриту душу, які б посади вона не займала, вона завжди чує інших людей. Ви от говорили про те, що дуже гарні письменники вийшли з вашого курсу. Сьогодні будемо вважати, що наші письменниці прийшли почитати Максиму Тадеєвичу по своїй поезії. Тетяна Левицька, якщо можна, прочитай щось для нас усіх і для Максима Рильського.
Ну, я народилася в Романівському, в місті Романові, ну, це не зв'язано з Максимом Рильським, тому що він сам теж з Житомирської області, тільки з Попільнянського району.
Але з села Романів.
Да. Але у нас теж в нашому районі є село Романівка. Я спочатку сплутала, і там теж є невеличкий музей, але я там ніколи не була, тому що в 16 років я звідти поїхала, тоді ще не так цікавилася літературою. Тому я сьогодні хочу прочитати вірш, який увійшов у збірку, який «Україна незламна, незламна Україна». Так? Ніна Шаварська готувала цей збірник, да, і він називається «А по той бік війни». А по той бік війни, на краєчку зими розпускалися проліски сині, і пастельна блакить золоту ткала нить на гаптовану сукню Вкраїні. А по той бік гармат світлом врунився сад, повертались у гнізда пташата, оживала земля, вистеляли поля домоткані хустини картаті. А по той бік ракет вірш натхненний поет на папері виводив старанно, і пливла тиха ніч білим хмарам навстріч у лавандову димку туману. А по той бік могил віддавали борги і боролися за незалежність, біль виймали з грудей, милували дітей у колисці, плекаючи ніжність. А по цей бік жахіть Україна стоїть у людській крові маківки храмів. Зупинилися ми на руїнах війни, закриваючи небо руками.
Дякую.
Чудова пісня є вже на ці слова.
Пісня є.